Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Мілена Бекірова читає вірш «Розрита могила», за яким отримала гран-прі «Мистецька надія» на всеукраїнському відкритому конкурсі читців імені Тараса Шевченка.
Ми його з моїм вчителем розбирали, тому що, щоб прочитати його гарно, потрібно його зрозуміти. Ми інтонації ставили, розбирали його, ставили паузи, ну і потім вже вчили.
Мілені 12 років, театральною майстерністю займається з другого класу. В неї завжди була схильність до сценічного мистецтва, розповідає тато дівчинки.
Це з народження це було. Вона з маленьких рочків, вже в 1,5 року, дякуючи бабусям, дідусям, вивчала вірші різні, там, починаючи від Мішки Косолапого спочатку, там, і все, ну, далі, далі, далі. Бабуся також трошки, ну, вона філолог у нас, одна бабуся, інша бабуся також в молодості також брала участь у народних колективах, виступали, співали. Можливо, це щось дало. Але, ну, я вважаю, що найбільша заслуга – це тільки Віти Володимирівни. Вона побачила в дитині, вона зуміла налаштувати її, і ми тільки підтримуємо.
Віталія Товста – вчителька Мілени з театрального мистецтва у Сумській спеціалізованій школі №29. Для учнів театральних класів тут проводять індивідуальні уроки з художнього читання, ставлять спектаклі, вивчають основи сценічної мови та сценічного руху, виконують вправи на артикуляцію та розвиток дихання.
Взяли в ручечку квіточку, да? А тут свічечка в нас задули. Понюхали. Плечі не піднімаємо. Ще понюхали. Задули. Незважаючи на те, як складеться життя в майбутньому дитини, театральне мистецтво, ми розуміємо і знаємо, що це те мистецтво, яке знадобиться будь-кому і в будь-якій професії. Більшість дітей йдуть не за чимось, да, а вони йдуть за задоволенням, щоб отримати задоволення від того, що вони роблять. Ну і, звичайно, я хочу сказати, що наполегливість, праця, старання і підтримка батьків, вчителів, дітей, отакий триєдиний союз, і обов'язково, обов'язково результат буде.
Мілена розповідає, що готувалася до конкурсу близько місяця. Каже, конкурси, в яких брала участь до цього, були переважно дистанційними через коронавірус та війну. Тому цей конкурс, фінал якого відбувся у Києві, справив особливе враження.
Ти знаходиш багато друзів, ти пізнаєш багато нового, ти розвиваєш себе. Мені сподобалося виступати також перед журі. Це було не страшно, це було приємно, як
Багато нового дізналася з майстер-класу, там розповідали, як правильно читати.
Спробували за останні 2 роки взаємодіяти з глядачем, бо це було 3 метри від журі, а журі конкурсу були це викладачі Академії керівних кадрів культури та мистецтв, яка знаходиться на території Лаври. Це були викладачі зі сценічної мови інституту імені Карпенка Карого, це були режисери.
Ще одна вихованка пані Віталії, шестирічна Ілона, вона посіла перше місце у конкурсі у своїй віковій категорії з поезією Тараса Шевченка «Сон».
На панщині пшеницю жала, стомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. Мама питає: доню, хочеш вивчити цей вірш? Я кажу, так. І ми з нею почали вчити по куплетикам. Про те, що я хочу, щоб всі люди були на волі, а не на панщині. Щоб всі були люди вільні.
Тексти Тараса Шевченка надзвичайно сучасні, і діти це розуміють, розповідає пані Віталія.
Який би ми текст Тараса Шевченка не взяли, ми бачимо сьогодення. І діти, читаючи Шевченка, можливо, не повністю розуміють одразу, але потім у них відкриваються очі, ті очі горять, і вони хочуть його читати.
Також на конкурсі, в якому змагалися понад 500 учасників, дівчата представили твори сучасних авторів. Зокрема, Ілона читала гумореску про те, як дід відстоював українську мову.
І зайшов в один магазин, попросив продавщиці кухлик, а вона розмовляла російською мовою. І він її потім насварив. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо така сама біда в моєї корови. Має бідна язика та не знає мови.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.